Вітаю, друзі! Слава Україні! От чого мені менше всього сьогодні хотілося, так це розбиратися в сортах певної субстанції на їхніх болотах і з'ясовувати там всі деталі і обставини, як терорист номер два ополчився проти лизоблюдів терориста номер один і що з цього всього вийде. Я не Арестович, не Буданов, щоб виголошувати якісь істини в останній інстанції, які, щоправда, ніколи не збуваються. Я непогано знаю певні обставини ситуації на заболотці. Я трохи знаю певних людей, спілкуватися колись півтори години, правда, дуже давно доводилося із самим оцим Путлером. Він тоді, правда, ще носив чемоданчик за Собчаком. Може, з того часу в нього там певний потяг до деяких чемоданчиків. І, мабуть, я міг би щось якісь вибудовувати прогнози, але, <clears throat> а у мене їх нема, чесно скажу. Я не знаю, чим закінчиться нинішня подія. Так, сьогодні це є фактично проголошений замах на військовий переворот на Раші. Але він розпочався і він поки що відбувається далеко від Москви. Там відбуваються рухи колон на Москву, там відбуваються бойові зіткнення, там відбуваються дивні бродіння серед певних еліт рашистських. Ну, елітами це назвати трудно, але все-таки. І наслідки можуть бути абсолютно неочікуваними. Тим більше невдоволення, певні настрої е, нігілістичні е, на заболотті вже давно панують. Ми бачили це зростання екстремістської діяльності. До партизанського руху це ще дуже далеко, але це все-таки є певні вияви певних груп, е, які спрямовані проти чинної влади. І зараз вони можуть отримати для себе просто неймовірний поштовх. Ми бачимо, що впливи Пригожина не обмежуються його Ч В К «Вагнер». Там теж все набагато серйозніше і глибше. Поки що всі підряд спішать висловлювати підтримку Путіну, і всі тихенько уникають згадки про Пригожина. Показово, що навіть Путін ні разу не згадав його в своєму коротенькому виступі, його по прізвищу не згадав. Просто згадував про непорядки во время войны, как это ослабливает Россию, все против нас воюют, все ополчились. За таких обставин поки що ми на затягнутій паузі з кінцевими висновками. Ще раз кажу, у мене нема прогнозу тієї ситуації. У мене є тільки розуміння одне, що коли ми говоримо про таку річ, як повна й остаточна перемога України, то я для себе чітко усвідомлюю, що ця перемога має відбутися не просто виходом на границі дев'яносто першого року. Вона має включати в себе дві додаткові перемоги.
Одна перемога в Києві, друга в Москві. Перемога в Києві – це коли внутрішній ворог, ті, які запрошували Путіна війти в Україну, ті, які прибирали наші війська від кордонів по перспективних напрямках вторгнення, які спеціально для їхніх танків готували шикарні дороги, як на Чорнобильську зону, там чотирьохрядка і тому подібне, ті люди мають опинитися під судом, а не у владних кабінетах. Має бути повний розбір всіх польотів і мають саме патріотичні сили, а не конформістські з проросійським душком залишатися при владі. Причому ми маємо освоїти принципи демократії, ми маємо стати взірцем демократії і <clears throat> обов'язково отримати додаткові внутрішні, навіть для себе, а не тільки зовнішні гарантії через вступ до Європейського Союзу і НАТО. Тому що ці дві структури, вони не тільки гарантують нам захист і підтримку назовні, але вони є певними гарантами того, що будуть хоча б стримуватися диктаторські певні тенденції і популізм, і інші речі, до яких виявилися такими падкими наші безвідповідальні виборці. А це, це в певній мірі стримує і допомагає. Це те, що називається перемога в Києві. Перемога в Москві зовсім не означає, що по Красній площі має проїхати колона танків з синьо-жовтими прапорами, а замість зірки на Спаській вежі Кремля має бути тризуб. Ні, ні про що подібне взагалі не йдеться. Йдеться про інше. Мають відбутися такі зміни, після яких е, Рашистан перестане бути імперією. Ну, не до імперією вже. Але так як Радянський Союз розвалився в дев'яносто першому році, розвалився та недо дорозвалився. Так само має розвалитися нинішня недоімперія. Вона має розпастися. Між нами і Москвою має виникнути ще хоча б одна-дві держави, які відділять нас, які будуть між собою мати якісь певні протиріччя, які не зможуть найближчі десятиліття знову почати консолідуватися під якусь імперську ідею. Саме це розвал Рашистської імперії, а бажано ще хоча б на якихось там десять років перемога якихось там ліберальних сил, в що я не особливо вірю, тим більше московських лібералів я не вірю взагалі. Вони всі з імперським нутром, вони все одно будуть тягнутися до імперських поглядів, імперського мислення, імперських цілей, але хоча б, щоб ми отримали певну паузу в якихось десять років до того моменту, коли вони знову почнуть свою там теорію собирання земель. Оце десь я сприймаю як перемогу у Москві. І тому я ж теж розумію, ми не зможемо війти глибину на територію Ерефії. Ну, якісь отакі, знаєте, трошки потішні історії там з руським добровольчим корпусом в Брянській, вибачаюсь, Білгородській області, це, це не те, не про то мова. Доки Росія є ядерною державою, доки вона не денуклеаризована, ми не підемо на Москву, навіть якщо у них не буде військ, а в нас будуть.
Це зрозуміло, і ніхто не піде. І тому в цих обставинах єдиний вихід, який є для нас рятівний, щоб війна закінчилася не просто на кордонах України дев'яносто першого року, а закінчилася для України взагалі з загрозами, з гібридною війною, з політичними лобізмом і впливами, з ракетними атаками, з обстрілом прикордонних територій і всіми іншими оцими радостями життя, які нам дарують наші, як їх там називав Подоляк в березні минулого року, партньори. От щоб цього всього не було, має відбутися внутрішній розкол по Росії. Знаєте, ну, для невіруючих це, очевидно, смішно, для віруючих це має значення. Навіть кожного вечора, коли молюся, згадую ті слова, що, Господи, пересвари ті російські керівні органи, силовиків, військових, олігархів, що вони не з Україною воювали, що вони почали воювати між собою. І оте, що відбулося, воно здається ніби відповіді на таку молитву. Воно ніби є одним з факторів того, що має в кінцевому рахунку принести для нас цілковиту і повну перемогу. Перемогу, яка дасть Україні справжній мир, а не фальшивий, дарований Москвою мир від Зеленського. Ви ж читали е, е, план миру Зеленського. Там скрізь всіх його десяти пунктах Росія має нам подарувати мир, Росія нам має повернути, Росія має щось зробити. Тільки з доброї волі Росії. Перемога над Росією, ще раз повторюся, має відбутися в Москві. І має відбутися внаслідок їхніх зіткнень і їхніх протистоянь. От в чому вся суть. Тепер вертаємося до того, що зараз відбувається. Чи це вже є прелюдія до таких дій? Ще раз кажу, я не знаю. Я не знаю, наскільки можна оцінити пропланованість, продуманість дій Пригожина. Ну, давайте зупинимося на тому. Прігожин не ідіот. Він достатньо мудра, підла, цинічна, але мудра людина, яка вміє оцінювати дуже багато факторів. І просто кинуться своїми там двадцяти п'яти тисячами військових своїх вагнерів, найманців, яких теж, напевне, не всі є певними людьми, кинутися проти всієї регулярної армії Ерефії, напевне, що він би просто так не ризикнув. Я думаю, що він щось прораховував, що в нього є якісь зобов'язання від когось, на які він сподівається. І ми не знаємо цих зобов'язань. Ми бачимо, що його союзники, які були до недавнього часу, або з ним не дійшли домовленостей, або його відкинули. Ми не бачимо історії з Золотовим. Віктор Золотов – це керівник Росгвардії, основна опора путінського режиму, але дуже не, ну, зовсім не такий певний, як здається. Ми бачимо відторгнення від Рамзана Кадирова, який, більше того, сьогодні зранку, коли вже пішов хор губернаторів дружній, ми підтримуємо Володимира Володимировича, ясно солнышко, е, почали, і він теж приєднався до нього і там виголосив щось там, що мало не від Аллаха, Владимир Владимирович все знает, ему все известно, и я его поддерживаю, и по-другому быть не может.
і тому подібне. Ми не бачимо поки що позиції тих губернаторів, яких встиг під свій контроль затягнути і взяти той же самий Прігожин. Ми дуже багато чого не знаємо. І тому очікувати з певністю, з тими даними, які є зараз на дуже серйозний переможний похід, скажімо, на Москву, на те, що виникне якийсь великий бунт всередині в Москві і розколить країну зсередини, і принесе нам, реально тоді принесе перемогу, не просто закінчення війни, а перемогу, поки що мені здається, що це занадто рано і занадто оптимістично. У мене є така думка, що Прігожин сам себе загнав у ситуацію, нагнітаючи обставини, розігріваючи все. І тут раптом дістав такий припадок подій, таке сплетіння подій, при яких вже зворотній хід став неможливим, і він пішов ва-банк. У мене таке враження все-таки. Але в чому є певний позитив? Ну, перше, протистояння двох військових формацій. А давайте не забуватися, вагнери – це є сильна армія, це дуже небезпечна, це підла, це цинічна і, головне, вона дуже жорстока армія. Вони відрішені. Для більшості з них життя не має того сенсу, який має там для звичайних московських ваньок. Вони відсиділи по тюрмах, вони розуміють, що майбутнього в них нема. Вони, вони багато що усвідомлюють, що тут вони або зроблять якісь, досягнуть, вірвуться наші окопи, дістануть якісь ордени і дістануть якесь щасливе майбутнє, або помруть. А просто вернуться в них вже шляху немає. Тому це була страшна армія для українців. Я знаю оповіді від наших військових, коли вони, прориваючись в наші окопи, вирізали окремі наші підрозділи. Наша преса про це мовчить, про це не розказують на загальнонаціональному олігархічно-ватному телемарафоні, але вони вирізали певні там відділення, навіть взводи наших військових просто вирізали, вигризали. Тому насправді це страшне військо. І те факт, що вони зараз ліквідуються, знищуються, як на мене, це нам в певній мірі допомагає. Їхні сутички, зокрема біля Бахмута, з рашистськими регулярними військами, нам на користь. Певне ослаблення, певна дезорганізація, деморалізація, яка в них відбувається, непевність при кордонних рашистських регіонах. Це все нам на користь. Я думаю, що основне нам на користь – це те, що зламано відчуття моноліту. Давайте згадаємо, коли остання спроба путчу, заколоту, перевороту відбувалася на Рашистані. дев'яносто третій рік. Заколот Хасбулатова-Руцького. Всі ж забули, всі слово путч згадують виключно дев'яносто перший рік, а в дев'яносто третьому був реальна спроба путчу. Він був локальним, він переважно був в Москві, та ні, ну не в Москві, він був по всій Росії, але з серйозним задіянням сили відбулось в Москві, були загиблі. Врешті-решт потім е, Єльцин розстрілював Білий дім свій, там, де тоді була Госдума, зараз їхнє правительство, розстрілював танками.
От щось подібне з дев'яносто третього року не було. Витворився моноліт влади. Всі вірили в її цілісність. І навіть смерть би Путіна, яка зараз десь в близькому часі очікується, дуже ймовірна, вона би не дала руйнування цьому моноліту. Тому що на Росії вся власть от Бога, і от кто-то преемник, протягнули би Патрушева молодшого. Патрушев, до речі, зараз це для нього дуже вигідний момент, він зміцнює свої сили, він фактично взяв Росію повністю під свій контроль. Е, зробивши, зараз я скажу про деякі речі, зробивши деякі зміни, які стали для багатьох неочікуванкою, можливо, і для Пригожина. І от, якби воно все рухалося по звичайній лінії, чим гірше в Росії, тим певніший і збетонованіший режим. От це було би, знаєте, для них бетонування, ну, на правління ще наступного лідера, ще на кілька десятків років. А зараз, а зараз раптом виникло розуміння, що це все картковий будиночок, що це колос на глиняних ногах, що він може впасти і бути зруйнованим. І слухайте, це дуже багатьом там додасть енергії. Там незадоволені, незадоволені своїм статусом і станом регіональні керівники, зовсім не обов'язково національні. Коли я говорю там про ще Туву чи Бурятію, можна говорити про якісь національні кадри чи про Саху. А коли ми говоримо про Урал, то там не так національні, там ті ж самі росіяни, які злі, озлоблені на то, что Москва нас обирает, Москва там нам ничего не дает, Москва даже безопасности не может гарантировать. І раптом розуміння, що може бути такий вибух, що може бути це все знесено, він багато що дає. Плюс, давайте не забуватися, на Московії все менше і менше певності, що Путін довго протягне. І от зараз мені здається, що цей заколот Пригожина, можливо, він був трошки фальшстартом, а можливо ні. Ще раз кажу, я не знаю майбутнього цього заколоту. Але цілком можливо, що внаслідок цього заколоту зміниться кардинально картина політична і розклади політичні на той момент, коли Путін відправиться до пекла. От з того моменту мало бути все так само спокійно і стабільно, мало би відбутися тихенький передрязги десь там наверху в Кремлі, між собою щось домовиться, поділили владу і посполиті на місцях сприйняли. А зараз багато хто зрозумів, стоп, так це все, це все хитається, це може бути продовжено. А якщо ще цей заколот Пригожина ще й дасть якісь результати, якщо вони зможуть якісь регіони утримувати, якщо в них дійде до реальної внутрішньої війни, нехай хоча б кількохденної, але війни громадянської, а в Путіна громадянської війни дуже бояться, якщо це підсилиться колосальними виступами різних анархосиндикалістів, е, ультранаціоналістів, футбольних фанатів, е, там національних певних груп, регіональних незадоволених тощо, плюс тих, хто дуже не хочуть іти служити в армію і там подихати, От це може, може принести певні зміни, які розхитають цей моноліт. Моноліт вже не є твердим, в ньому вже море тріщин. І те, що зараз зробив Пригожин, це є додаткові тріщини. А тепер давайте чуть-чуть повернемося назад і глянемо, як це все почало наростати. Спочатку, Прігожин, він же ж створений Путіним. Прігожин був одною з частин елементів, одним з елементів путінської системи підтримувати в напрузі постійно всі башні Кремля і створювати між ними конфлікт і протистояння. Він боявся, що занадто зміцніють певні поліцейські структури. Йому треба було їм підсилювати на їх противагу, на противагу дуже вірному, до речі, Віктору Золотову, йому треба було е, підсилювати військових. Навіть будучи дико незадоволеним Герасимовим і Шойгу, коли він їх там починав, проганяв, на певний період вони в опалу попадали, навіть ніби в відставці трошечки побули. Навіть в той період він все одно їх мусив зберігати для того, щоб поліцейські, на противагу їм ФСБшні, грушні, інші сили не здомінували. І він постійно всіх тримав на витяжці. І в певний момент, коли він занадто підсилив військових, військове керівництво, йому було потрібно підсилити контрсили. І він придумав, і він розкрутив оцю ідею з цими приватними армія, приватною армією Пригожина, з вагнерами. Це було адаптовано, це було підтримано Кремлем. І це дало їм свій результат в цій війні. Але коли зараз почалося напруження, і коли раптом стало зрозуміло, що Путін поступово вмирає, але ще чіпляється за владу, самому Путіну стало, стали небезпечними серйозні гравці. І тому почалися перетягування певні каната, змінилися речі. Прігожин став небажаним для військових, це зрозуміло. Проти Пригожина навіть Ф С Б, яке його фактично породило, почали проти нього плести інтриги. Але в той момент, це ще було кілька тижнів назад, саме Патрушев, секретар їхнього совбеза, на сьогоднішній, от саме на сьогоднішній найвпливовіша людина на Росії, впливовіша за Путіна, давайте говорити речі, називати своїми іменами, підтримував Пригожина і рятував його від помсти і від знищення. Але в певний момент <clears throat> в Патрушева появилися інші правила гри, вигідні правила для нього гри, а Пригожин, а Пригожин зірвався з ланцюгів і став некерованим. Я думаю, внаслідок цього останні два тижні Патрушев почав навпаки вимагати від Путіна ліквідувати Пригожина, ліквідувати фізично, про що Пригожин не міг не взнати. Що цікаво, Путін зараз боїться робити хоч якісь рішення. Він уникає рішень взагалі, просто від слова взагалі. І тому рішень проти про знищення Пригожина Путін не видав. Тому, до речі, Пригожин зараз, створюючи оті заколоти, створює їх ніби не проти Путіна. Він ніде не згадує негативно Путіна, він говорить тільки про його там Шойгу, Герасимова і всіх інших. Але Патрушев пару тижнів уже воює уже проти Пригожина, і він об'єднав свої зусилля з військовими і з силовиками. Він створив навколо себе, не навколо Путіна, надпотужний механізм, який може здомінувати у всій владі Росії. Що далі відбулося? А далі Пригожин зірвався. І були речі, які нам дуже сподобалися. Я просто хочу, щоб ми в них, борони Боже, на них не купилися. Пригадуєте його заяви, які нам дуже сподобалися, коли він там розказує про потужність української армії, про наступ наш, який навіть там в певних місцях не відбувся, він його вже там анонсує, передбачає. Потім він взагалі зробив заяви, що там, здається, тільки що додати батько наш Бандера, Україна мати, і вже буде все в порядку. Борони Боже, зараз не закохатися в цього терориста. Це один з найстрашніших катів українського народу. Просто не закохатися, тому що в нас вже появилися такі тенденції. Він, виступаючи проти приспішників Путіна, почав говорити нашими тезами. Більше того, от зараз, ідучи на Ростов, його колони, коли вони пішли в бік Ростова, вони ж офіційно заявили: ми перейшли границю Російської Федерації, во многих местах прошли к Ростову. Вони назв... Він назвав границям Російської Федерації ті місця, де є поки що ті адміністративні пости, на яких вони контролюють пересування з окупованих територій, які вони ж офіційно зарахували до території своєї Російської Федерації. От просто, щоб ми розуміли, він почав говорити тези, які нам вигідні. Можливо, якби він переміг, розуміючи, що ця війна програшна, а в народі вона стає непопулярною, можливо, він би оголосив якесь перемир'я, на яке би дуже купилася наша українська влада, і це була б для нас катастрофа через два роки. Тому що Пригожин той самий імперіаліст, і він би пішов набагато вміліше. Це не Шойгу, це не Герасимов, цей би пішов з такою війною, що нам було б набагато важче. Але на даний момент він... Він ввійшов в клінч з офіційними всіма російськими силами. Що ми зараз маємо на сьогоднішній день? Ми маємо фактично контрольований ним Ростов. Чи він взяв його під контроль саме як окуповану територію? Ні, він його взяв як військовий трофей і військовий вплив, контроль за військовими напрямками. Він з Ростова пішов на Воронеж, і в Воронежі йдуть заколоти певні, в Воронежі відбуваються, його прихильники щось роблять, а на Воронежчині, ну принаймні години дві назад, відбувалися бойові дії з залученням авіації. Він клянеться, що він збив уже чотири вертольоти, яких послали для знищення його колон, ну, підтверджений принаймні один. Факт є. І він хвалиться, що російські льотчики відмовляються стріляти по його колонах. Чи це правда, чи неправда, ми не знаємо, але його війська рухаються в бік Москви. Чи вони підуть в Москву, чи вони можуть туди війти, я собі не уявляю. Але, з другого боку, можуть бути, бути інші виступи. Тому, насправді, зараз ні мені, ні вам, ні нікому нема сенсу робити якісь чіткі прогнози. Ми не знаємо, що буде. Ми не знаємо, як кінцево поведе себе Суровікін. Він дуже обережно висловився. Він сказав тільки словами там Януковича пізнього: «Остановитесь! Не надо, у нас враг общий, нужно бороться проти нього». Він зробив те, що від нього вимагали. Він не критикував Пригожина, він його не заклеймив.
Ми досі, ще раз повторюся, оце я прізвище згадую постійно, Віктора Золотова, Росгвардія. Від них нема кінцевих рішень. Вони приведені в бойове максимальне чергування, але вони можуть хилитися в будь-який бік. І невідомо, на чий вони бік підуть. Чи вони підуть за Герасимова і Шойгу, чи вони підуть за Пригожина. Ще раз кажу, ніхто поки що не воює проти Путіна. Путін для них священна корова. От така історія. Ми не бачимо поки що у виступі Путіна п'ятихвилинний, короткий, нікчемний виступ. Ніхто не може з певністю сказати, чи виступав сам Путін, чи виступав його двійник, чи Путін живий на даний момент, чи він дієздатний, чи він в стані глибокої прострації. Але Путін не згадав, жодним словом не згадав Пригожина, а Пригожин в своїх виступах не згадав Путіна. А тепер давайте згадаємо ще одну детальку. Ви пригадуєте російські соціологічні дослідження, російські, позаросійські на території їхній? Так, я розумію, на Росії соціологія – це вже ж якийсь сюр. І коли вони показують найвищий рейтинг в Росії Путіна, ну, я можу припустити, що люди просто бояться сказати правду, і це говорять автоматично. Але коли другий рейтинг з колосальним розривом від всіх інших Пригожина, а враховуючи кореляцію на політичний режим, а може й перший, то, знаєте, ще дуже велике питання, чи справді не вдасться Пригожину розпалити там громадянську війну, що для України було б дійсно реальним порятунком і прелюдією до перемоги нашої, остаточної в нашій війні. От цей момент, його прорахувати важко. Я розумію, що Пригожин розраховував на нього. Поки що всі губернатори підряд, аж до Хабаровського краю, ви собі уявіть, куди зайшла ця історія, клянуться у вірності Путіну. Але губернатори, на відміну від самого Путіна, на якого їхні ваньки досі моляться, губернатори одні з найбільш осоружних для населення істот. Їх ненавидять. І оцей парад сьогоднішнього ранку заяв на підтримку Путіна, він може теж добавити свого. От що єдине точно, це на певний період ослабило можливості е, Росії. Якщо Пригожину вдасться протримати напругу ще пару днів, у нас можуть бути набагато серйозніші, кращі прориви на півдні України, в нашому наступі. У нас може біля Бахмута бути дуже серйозний прорив, де відбулися бойові зіткнення пригожинських вагнерів з регулярною російською армією. Можуть відбутися для нас певні покращення, але вони чисто оперативно-тактичного плану. Для нас зараз основне питання, які переваги політичні має в кишені, приховані в себе, в прикопі в себе, має Пригожин проти оточення Путіна. І які позиції могли бути попередньо узгоджені з Путіним. Я розумію, що те, що зараз сталося, Путіну, очевидно, не до душі. Це розхитало його владу і це створило передумови до того, чого він реально боїться. Передумови до того, що може виникнути елементарна громадянська війна, не ідейна, не революція. Революція на Росії неможлива. Там можуть бути бунти, повстання і громадянський конфлікт, протистояння жорстке. Путін цього боїться. Але він, він зберігає певні Шляхи відступу для того, щоб в якийсь момент Пригожин, якщо Пригожин раптом виявиться, що в нього є п'ята колона в Москві, він щось там може захоплювати, раптом він тріумфально входить в Москву, щоб Пригожин вийшов і офіційно зробив заяву. Товарищ Верховный Главнокомандующий Владимир Владимирович Путин нашими силами подавлен заговор Шойгу и Герасимова, желавших там узурпировать власть, разрушить Российскую Федерацию и все, і Путін мав би йому потиснути руку, дати Героя Росії і ще щось подібне. Там зберігається такий момент. І тому для нас теж розуміння, ми нічого не отримаємо в великому результаті, хіба що на середньострокову і довгострокову перспективу, якщо Пригожина дуже швидко розгромлять. Для нас це буде, ну, російська система, армія втратить дуже бойові, серйозні, небезпечні для нас підрозділи, але в кінцевому рахунку режим зцементується досить сильно. Хоча тріщини вже навряд чи вдасться їм за- залатати. І при наступному якомусь виступі подібному це все може зірватися. В випадку, якщо Пригожину вдасться здобути повну перемогу і взяти Москву, він, напевне, зробить себе преемником Путіна, він, напевне, збереже Путіна як ляльку, яка далі формально керує Росією, і для нас від цього особливо легше не буде. Ну, хіба що можна припустити, що Пригожин, який не ідіот, який не дарма говорив зараз, от буквально вчора робив зранку оті заяви, що війна була искусственно придумана Шойгу и Герасимовым, що там на самом деле ничего не было, Україна не нападала, нам ніхто не угрожав і все інше. Це є певні резервні кроки для того, щоб дати своїй країні передишку, якщо йому вдасться, реально вдасться. На що я даю, може, п'ять процентів, не більше. Але якщо йому вдасться, можливо, він захоче взяти передишку. Ще раз кажу, оскільки нашої влади є дуже багато ланцюжків, які в'яжуть з Пригожиним, реально врятовані вагнери, ольгінські боти, які відпрацювали проти Порошенка в сімнадцятому-вісімнадцятому році просто до отупіння, а потім дуже допомогли Зеленському прийти до влади, і подоляківські боти від них відбрунькувалися і все тому подібне. От в мене є просто страх, що в випадку, якщо буде на Росії перемога Пригожина, ми отримуємо те, що хоче Зеленський. Мир, дарований Росією. Мир короткий. Мир років на півтора-два. Не роздумуйте про два десятиліття, не роздумуйте про ціле покоління. Його не буде. Пригожину треба повернути собі імідж імперця. Він прийде, він пояснить своїм посполитим, чому треба було зараз зупинити війну, там, чому треба поступитися з якихось територій і ще тому подібне. Але через певний час йому треба буде, для того, щоб зберігати під контролем Росію, йому це буде потрібно. І тому Чим довше цей жабогадюкінг буде тривати на Росії, тим, в принципі, краще для України. Він її ослаблює. І якщо вдасться ним здетонувати внутрішні процеси, а ми поки що зараз на них стежимо. Я бачу, як, як збадьорився Ілля Пономарьов, пригадуєте, той російський депутат, який не підтримав вторгнення в Україну, і зараз там весь час пробує приписати якісь велетенські успіхи там різним освободительним движенням всередині Росії і тому подібне. Ми бачимо, як ожили деякі інші е, е, персоналії, які хочуть зараз в цій ситуації, ну, використати, можливо, для себе єдине вікно можливостей послаблення Путіна і знаходження для себе якихось своїх певних преференцій, не кажучи вже про можливість повного повалення нинішнього режиму. І от якщо це раптом дасть свій ефект, ми можемо дійсно дістати дуже серйозні переваги для того, щоб здобути не мир, дарований Росією, а перемогу. От тому один з трьох варіантів результатів цього. Перший трошки послаблює Росію, але мало що дає Україні, дуже мало що дає, хіба певні преференції чуть-чуть на фронтах на короткострокову перспективу. Третій варіант повної перемоги Пригожина дає нам дарований Росією мир і передишку на один-два роки, після чого буде просто пекло. От після того Україну чекає дуже страшні випробування. І середній варіант, якщо це протриває достатньо довго для того, щоб вивільнилися певні механізми невдоволення регіональних певних еліт, озб-, озб-, озлоблених певних середовищ, мафіозних впливів, олігархічних впливів тощо. І от зараз ми дивимося за цим. Ми чи можемо це щось підштовхнути трошки? У нас є тільки один напрямок. Перше, не перетворитися такими, як на Росію. Те, що робить Зеленський, не зробити цього. Тому що тоді наша перемога буде знівельована, тоді не буде в ній сенсу. І момент другий – підтримувати хто чим може Збройні Сили України. Тому що коли під час цієї нестабільності і безпосередньо після неї, після тієї смути на Росії, Росія зазнає серйозних поразок військових, особливо якщо нашим вдасться прорватися до Криму, чи хоча б до входів в Криму, це тільки підштовхне рашистський режим до руйнування. Ну от, власне, ті кілька думок, які я захотів висловити. Збудуться вони, не збудуться, я не робив прогнозів. Я просто тільки надіюся, що ті події, смута, вона ослабить Росію, вона допоможе Україні. А нам потрібна тільки перемога. За перемогу. Тримаємося. Слава Україні!